40 років барельєф радянським солдатам простояв у Рівному на пагорбі слави. Ось так навесні його повалили. Це були два солдата та дівчинка, а також триметровий горельєф на тему Другої світової.
Цінність одна була мистецька цінність, це дійсно був твір мистецтва, цей пам'ятник. Але з іншої сторони цінність його мінусова, тому що це пам'ятник окупації Рівного радянським військом, партизанами, які були увічнені, власне, в тому пам'ятнику. Тому це двояка, власне, цінність, і знімати його треба було обов'язково.
Ось все, що лишилося від радянського монументу. Вага майже 30 тонн. Залишки бронзового металобрухту зберігають на одному з комунальних підприємств Рівного. Частини пам'ятника виставили на аукціон.
Початкова вартість виросла майже в два рази. Участь в торгах взяли 11 компаній, і основним видом діяльності яких є саме заготівля та переробка металобрухту та відходів.
Переможцем стала компанія з Харкова. Запропонувала майже 8 мільйонів гривень. Усю суму місто спрямує на підтримку ЗСУ.
Ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів, і передамо нашим силам оборони.
Тобто всі кошти підуть на
Абсолютно. Однозначно, це наша така, от, ми заявляли про це, і ми в свою чергу хочемо те, що от було декомунізовано, те, що ми продаємо, і будемо використовувати, бити ворога.
Компанія-переможець вже незабаром забере металобрухт від монумента. Тим часом на пагорбі слави у Рівному, після того, як повалили пам'ятник, все без змін. Жодна реставрація не почалась. Це улюблене місце для прогулянок рівнян. Хочуть, аби територія ожила.
На ньому зробіть, щоб там були якісь чи маки, чи ще що намалювати. І зробити, звичайно, навести там порядок треба.
Історики вважають, це хороша локація у Рівному для створення алеї героїв, а у подальшому для мистецького простору.
Цей простір, власне, залишити як пам'ять про жертв, які загинули у війні з тими самими радянсько-російськими солдатами зараз у війні. Власне, алея, ми бачимо, вона підходить ідеально, а під тим шпилем, який є на дальньому плані, є музейний комплекс, який радянська влада не змогла запустити. Він був створений.
Додає, основа для майбутнього музею сучасного мистецтва вже є. Він може стати вдалим місцем для виставок. Лишилось знайти гроші на втілення такого проєкту. Також варто перейменувати і сам пагорб слави, адже радянські назви на часі змінювати. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.